Чи їде?
Або її начальник. Зараз побачимо, якщо не буде пальне, вистачить, може під'їхати.
Петруха, ми як тут зараз будеш наносити це?
Нам треба збиратися разом всім і
Можна я?
Я можу включити?
Діло, да? Так, зараз.
Я просто локали. Петруха! Що пише?
Не справиться.
МЧС качали теж сусідам воду. Я звернувся до них, вони прийшли, подивилися, поспівчували і пообіцяли, що сьогодні вже нам поможуть тут в дальнішому разі. Вони вчора допізна, дуже, я не знаю, десь більш до 12 години качали, а вже сьогодні зранку приїхали виручати нас. Ми дуже їм вдячні, що вони співчувають і нам допомагають, хоч і воду відкачати, і так і інше, бо далі вже неможливо ні в чоботок зайти, нікуди, ні в льох, ні в підвал, картоплі пропали, все пропало. Ну, дякую МЧС, що вони хоч нам співчувають. А там будемо бачити, як далі діяти.
А це вперше така ситуація у вас, чи вас щороку топить?
Так, обично, але ж то цей рік, що такий рівень води, то цей перший рік. Ну так піднімалися води, ну не настільки, там нехай на сантиметрів 20 так було, що можна було самому відкачати. Ну а цей рік вже настільки, що вже ми не спроможні самі, то тому і звернулися до наших МЧС.
А в майбутньому будете щось робити, щоб от не траплялось такого затоплення?
Ну, вчора наш масив було зібрання, збиралися весь масив, то рішали, щоб ну, трохи голова сільської ради був Ярмольський, щоб якісь трошки вони, трошки ми своїми коштами будемо якісь рішати, дренаж потрібно робити. Бо так виходу тут немає інакшого.
Тобто ви всі разом щось, ну, скажімо, будете рятуватися вже всі разом.
Так, вже тоді спільними силами будемо скидатися кошти, трошки сільська рада може щось виділити, чи міська рада, бо то безвихідне положення. От, як ви бачите, кругом все плаває, нікуди не зайти, ніде нічого. Картоплі пропали, все, ми не знаємо, як далі буде, що, чим садити, чим що, то не знаю, в голову не вкладається.
А що би ви порадили, значить, таким же людям, які також от мають такі подібні проблеми, що у них плавають і городи, і от порадьте от з власного досвіду.
Ну що, в першу чергу треба звернутися до наших МЧС, то вони посовєтують і щось привезуть, якусь техніку, відкачають воду. Не так відкачають, як ми викачували, що один до одного, сусід до сусіда, сусід до сусіда, там сварка. Вони протягнули шланги, де ніхто не проживає, до берега, і нікому вода не заважає, вони таким чином викачують, і всі спокійні, заспокійливі, всі задоволені.
А так сварилися один з одним, що той до того качає, бо шланги в нас короткі, насоси слабенькі. А МЧС протягнули шланги великі, і вони відкачують нам всім воду. Ну, звичайно, це так поодиноці це питання ніхто не рішить, що там я біля себе канаву якусь прокопаю чи трубу проложу, а сусід хай. Це треба збиратися спільними силами, рішати це питання, бо так поодиноці ніхто нічого не рішить. І це треба всі, от як ми вчора зібралися, рішили, бумаги підготовили, там все, підписи зібрали, і таким чином ми будемо щось трохи, якісь здвиги будуть. А так, як ніхто не рушить з місця, так воно й буде і в дальнішому. Оце підсохне, забудеться, і так на тому буде на слідуючий рік будемо знов чекати повені. Те саме буде продовжуватися.
Ви нам представитесь на камеру, ім'я, по батькові,
Я Єфімчук Юрій Володимирович, проживаю село Зміїнець, Журавлина вулиця.
мешканець.
Дядько зробив, а я всі і буде вам. Побачите. Всі.
Да, бачила, вони стояли там біля людей, ну і ті хазяїни свого дому стояли там, ну і допомагали їм відкачувати теж воду. Ось, і у нас тут на вулиці десь було три шланга тут були, відкачували воду.
Це ж десь, я знаю, прийшла я вчасно, вже вони були, вже качали і до ранку. Молодці.
Активно і дуже швидко, і з усім, з помпою, з бензином довозили ще бензин. Служба була організована дуже добре. Ми вдячні за допомогу і райдержадміністрації, і голови сільської ради Гіркополонка, особливо службі МЧС. Дуже оперативно, чітко, і вони працювали з 2 години дня до 6 ранку. Відкачали дуже, я не знаю, скільки там кубів було води, надзвичайно багато. Тут всі вдячні, бо то ж не тільки нас затопило, затопило, певно, 6 господарств.
Скажіть, а щороку такі бувають події, чи це тільки в цьому році так?
Підтоплення трошки в погребах буває щороку, але цього року найбільше. Скільки тут люди живуть, ніколи такого не було сильного підтоплення.
Тобто, коли вже був край, ви звернулися?
Звернулися за допомогою до влади, яка нам надала допомогу. Так як по телевізору казали, що готові служби, так нам в нашому випадку так і було. У нас щороку буває підтоплення погребів, і ми вже давно придбали такий насос, щоб для відкачування води. Але цього року своїми силами ми не могли справитися, мусили докуплювати додатково ще подовжити шланги оці і насос, щоб самі. Спочатку хотіли своїми силами відкачати воду, але це було неможливо. Дуже цього року велика повінь у нас в селищі. Ми справитися з тим підтопленням, погреб повністю затоплений, закрутки, картопля, морква, те все, що зберігається. Але ми не могли це відкачати дуже велику кількість води, тоді ми звернулися в службу 101 МЧС.
Для того, щоб уникнути затоплення будинку, ми розбили бруківку, відкопали рова, щоб випустити в садок воду, щоб не було підтоплення будинку.
А не шкода було бруківки?
Шкода, але треба було ж якось спасати, щось потрібно було робити. А тепер треба, це ж ми розбили, його треба купити, воно ж коштує тепер стільки грошей.
А що, те саме не можна?
Ні, бо ж ми виймали його, воно поламалося, пластмаса, воно було забетоновано і треба було підважити.